Зараз я бу- буду вам задавати такі деякі факти, і ви будете продовжувати відповідь. От скажіть, якби людина, як коли втрачає десь один відсоток жидкості, ну, там втомилась там, або жарко їй, що з нею трапляється? Ну, вона один відсоток потратила, там з потом вийшла, або ще там якимось шляхом. От що з нею трапляється, що з нею відбувається?
Худне, в неї там втомленість.
А що вона хоче щось, не хоче, як ви вважаєте?
Ну, хоче там відпочинку, пити хоче.
Хоче пити, так? Так, вона хоче пити тоді, коли один відсоток. А скажіть, а коли п'ять відсотків? От п'ять відсотків що? Як вона себе почуває, що з нею взагалі відбувається? Відбувається?
Втомленість.
Ну, п'ять відсотків це вже там, коли в якійсь пустині, так.
Ну, жажда води ще більша.
Ну, жажда, жажда води це коли один відсоток. А коли п'ять, от. п'ять це вже багато для людини, в неї вже щось таке трапляється.
Хоче відпочинку якогось, не знаю.
А у вас яка, який варіант відповіді?
Ну, рожай.
Ну,
Усталість, ну, пити хочеться прям вообще.
вона втрачає свідомість, коли п'ять відсотків. А, а тоді, коли десять відсотків, десять відсотків, що тоді трапляється? Якщо п'ять вона втрачає свідомість, а десять відсотків.
Ну, помирає, або в кому падає.
Правильно. Правильно, помирає. І ще таке коротеньке питання задам. Як ви вважаєте, людина якого кольору очей сама чутлива до болі? Ще по варіанту.
Блакитного.
Якого?
Блакитного.
Так. Ти де- десь читала, десь бачила, чи просто
Ні, в мене просто, типу, блакитно-зелені, то в мене цей. Ну, ну,
дуже чутлива, так? Ну, бачите, так, блакитно. Дякую за відповідь. Є, давай, Саня, тепер ти.